Гнучкі теплоізольовані труби «Мікрофлекс» виробництва Бельгії ідеально підійдуть для облаштування енергоекономних систем опалення та водопостачання. Система «Мікрофлекс» має ряд виняткових переваг, серед яких висока робоча температура дев'яносто п'ять градусів за Цельсієм, тиск до десяти бар, швидкий монтаж без застосування спецобладнання, відмінні теплоізоляційні властивості та довговічність експлуатації п'ятдесят років і довше. Якість гнучких ізольованих труб «Мікрофлекс» зумовлена унікальною конструкцією. Зовні трубопровід оснащений гофрованим кожухом із поліетилену високої щільності. Роль теплового бар'єру виконує теплоізоляційний шар із сучасного спіненого поліетилену з закритими сотами, завдяки чому ізоляція завжди залишається сухою. Теплоізоляційні властивості із часом не погіршуються. Напірна труба із зшитого поліетилену ПЕКС-А з антикисневим бар'єром відзначається міцністю, еластичністю та відповідає екологічним нормам. Компанія «Мікрофлекс Україна» запрошує до співпраці монтажні організації та комунальні підприємства.